Перенестися в добу великих моголів пропонують у столиці Індії. У гробниці Гумаюна відкрився новий музей. Його присвячено життю та спадщині падишаха. Гумаюн правив на території сучасного східного Афганістану, Бангладеш, Північної Індії та Пакистану з тисяча п'ятсот тридцятого по тисяча п'ятсот сороковий рік, а за п'ятнадцять років ще рік. Він брав участь у двадцяти семи битвах та побував у ста двадцяти двох містах, подолавши тридцять чотири тисячі кілометрів від Персії до Індії. У музеї показано п'ятсот експонатів. Це старовинні монети, твори мистецтва, рукописи, книжки, зброя і навіть астролябія. Гумаюн захоплювався астрономією і перською поезією. На панорамному екрані можна переглянути відео з пам'ятками доби великих моголів, розташованими неподалік.
I think the museum in many ways is a living museum.
Це багато в чому живий музей. Картина замінить тисячу слів, а відео та анімація, напевно, десять тисяч.
A picture speaks a thousand words and videos and animations speak probably ten thousand.
Усього за кілька хвилин екран розповість про те, як цей регіон розвивався упродовж семи століть.
Uh, so in a very, in a couple of minutes, what an immersive screen can tell you about how this area evolved for seven centuries.
Музей має п'ять залів. У кожному мапи та екрани, на яких можна переглянути відео.
आज की नस्लों के लिए वो पुरानी याद को ताज़ा दिला देता है।
Музей дає змогу пережити минуле. Люди, які вивчають історію і мають знання в цій галузі, можуть побачити, як минуле постає перед їхніми очима.
और जो इतिहास पढ़ते हैं, इतिहास को जानते हैं, तो वो इतिहास पूरा वो।
Гробницю Гумаюна звели на замовлення вдови падишаха. Історична пам'ятка є у списку світової спадщини ЮНЕСКО, а музей імператора Великих Моголів готували до відкриття двадцять п'ять років.